Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий бачити вас на YouTube каналі Vector UA. Сьогодні в нас на огляді бюджетний смартфон 2022 року POCO M4 Pro 4G. Не плутайте його з POCO M4 Pro 5G, який був представлений ще рік тому назад. Це два абсолютно різні смартфони. Так, знаю, з неймінгом в компанії Xiaomi останнім часом якісь проблеми, адже вони працюють в режимі конвеєра і практично щомісяця випускають новий смартфон. Тому і назви можуть часто повторюватись. Лише міняється якась там частинка, наприклад, 4G або 5G. Тому для тих, хто не слідкує за виходом кожної нової моделі, досить легко заплутатись. Але якщо ви шукаєте смартфон з найкращим співвідношенням ціна, якість, характеристики в бюджеті 200-250 доларів, то це відео саме для вас. Особисто в мене саме така ситуація. Я підбирав новий смартфон своїм батькам, і їм не потрібно самий крутий процесор для ігор в телефоні, або не потрібен самий крутий камерафон. Ні, достатньо просто середніх характеристик за помірну ціну. Саме тому я зупинився на POCO M4 Pro 4G. Купив я його за 8 тисяч гривень на розпродажі в магазині Розетка. Якщо що, це не реклама, бо купив я його за свої гроші. Зараз він коштує трішки дорожче, так як акція вже закінчилась. Можете глянути актуальну ціну в посиланні під відео. Якщо коротко, телефон має впізнаваний дизайн лінійки Poco. Full HD дисплей на 6,43 дюйма з частотою оновлення в 90 Гц, 6 128 ГБ пам'яті в мінімальній комплектації та 8 256 в максимальній. Восьмиядерний процесор MediaTek Helio G96, основна камера на 64 мегапікселя та фронтальна камера на 16 мегапікселів, акумулятор на 5000 мАч та швидка зарядка потужністю 33 Вт. Також є підтримка NFC. Я думаю, все це можна віднести до плюсів цього смартфона, але є і один мінус. Для когось він може бути значним, а для когось ні. Це зйомка відео в максимальній якості Full HD 30 кадрів за секунду. Я думаю, що компанія спеціально прибрала зйомку відео в 4К, щоб продемонструвати бюджетність моделі. Тому, напевно, на їх погляд, в цій ціновій категорії смартфон не повинен знімати в 4К. Тепер розкажу докладніше. POCO M4 Pro поставляється в твердій картонній упаковці, стильно оформленій в жовтому кольорі. В комплекті зі смартфоном йде кабель з USB-A на USB-C, зарядний пристрій з максимальною вихідною потужністю на 33 Вт, прозорий силіконовий чохол, скрепка та документація. Новинка виконана в стилі бренду. На тильній частині розмістили великий симетричний виступ, в якому знаходиться блок камер. Мені такий дизайн до вподоби. І головна перевага такого рішення – телефон не гойдається при натисканні на екран, коли він лежить на столі. В мене телефон в кольорі Power Black, проте є також варіанти в синьому і жовтому кольорі. Це дуже патріотично. Саме в чорному кольорі задня частина смартфона глянцева, тому швидко покривається відбитками пальців.
Тоді як рамка зроблена з практичного матового пластику. До матеріалів корпусу в принципі питань нема, але от збірка не найкраща. Бокова рамка та задня кришка час від часу поскрипують при натисканні, проте це легко вирішується чохлом. Гаджет досить тонкий, 8,1 мм, та відносно легкий, 179 грам. Апарат за рахунок своїх невеликих розмірів чудово лежить в руці. До його переваг також можна віднести захист корпусу від пилу та крапель за стандартом IP53. З правого боку розташувались кнопка живлення, поєднана зі сканером відбитка пальців, і гойдалка регулювання гучності. Сканер розташований в зручному місці, на нього ідеально лягає великий палець правої руки. Спрацьовує сканер швидко і точно, до нього питань в мене немає. З лівого боку тільки слот для двох нано-сім карт та окремо для карти пам'яті microSD. Респект за те, що слот не комбінований, зараз таке досить рідко зустрінеш. На нижньому торці розмістились USB Type-C, динамік та мікрофон. На верхньому торці інфрачервоний порт, щоб керувати побутовою технікою зі смартфона, другий динамік та роз'єм 3,5 мм міні-джек. І от якщо інфрачервоний порт не сама необхідна річ в смартфоні зараз, то роз'єм для навушників мене однозначно радує. В POCO M4 Pro AMOLED матриця на 6,43 дюйми, а роздільна здатність 2400 на 1080 пікселів, що дає щільність пікселів в 409 ppi. Пікової яскравості в 1000 ніт достатньо для комфортного використання смартфона навіть під палючим сонцем. Дисплей підтримує частоту оновлення в 90 Гц, завдяки чому скрол виглядає більш плавним, та й до кутів огляду претензій немає. Телефон має підтримку Always On Display, проте, так як це бюджетний пристрій, працює вона протягом 10 секунд після блокування смартфона. Цей режим дозволяє виводити на заблокований екран анімовані зображення, дату, час, відсоток заряду та різний текст. А ось опція DC Dimming відсутня. Скло Gorilla Glass 3 має якісне олеофобне покриття. Палець по ньому дуже добре ковзає, а відбитків пальців практично не залишається. M4 Pro має процесор MediaTek Helio G96. Це восьмиядерне рішення, яке використовує 12-нанометровий техпроцес. В якості графічного прискорювача Mali G57 MC2. Оперативної пам'яті в моїй версії 6 ГБ типу LPDDR4X, а внутрішній накопичувач формату UFS 2.2 має ємність 128 ГБ. Дуже ресурсоємна гра, така як Genshin Impact, тяне така зв'язка на низьких налаштуваннях графіки в HD роздільній здатності 30 FPS.
Але інколи зустрічаються фризи. Проте менш вимогливі ігри, наприклад, PUBG Mobile, стабільно тримає 60 кадрів на секунду на середніх налаштуваннях. Похвалити начинку можна за мінімальне нагрівання при тривалих навантаженнях. При цьому процесор не сильно тротлить. Гаджет одразу оновився на Android 12 з усім добре знайомою оболонкою MIUI 13. Інтерфейс сподобається любителям налаштовувати все під себе. З недоліків інколи зустрічаються періодичні подьоргування анімації та рідкісні зависання. В Antutu цей апарат набирає трошки більше 300 тисяч балів, що непоганий показник. В смартфоні встановлена досить непогана система камер. Основна камера на 64 мегапікселі з апертурою f1.8. Надширококутна камера з кутом огляду в 118 градусів на 8 мегапікселів з апертурою f2.2, а також макросенсор на 2 мегапікселі. Відео пишеться з частотою 30 кадрів в секунду в Full HD. Електронна стабілізація намагається зробити зображення більш плавним, але це не завжди виходить. А ось автофокус працює швидко та чітко. Ось такі приклади відеозйомки в мене вийшли.
Запис відео на основну камеру POCO M4 Pro Full HD 30 кадрів в секунду. Зараз звук також записується на цей телефон безпосередньо. Слухайте якість звуку та дивіться якість відео на цей телефон. Відео на фронтальну камеру POCO M4 Pro, відео Full HD 30 кадрів в секунду. Ось така якість відео, в принципі, досить непогано. Так, є, до речі, стабілізація навіть в фронтальній камері, тому що відпрацьовує, ну, так, непогано. Якщо попригати або пробігтись, наприклад, то буде, напевно, гірше, але, в принципі, досить нормально. Тепер відео знімаю на надширококутну камеру POCO M4 Pro. Ось така якість зображення. Ось така якість зображення на надширококутну камеру POCO M4 Pro. Ну і також слухайте якість запису звуку на цей телефон. Відео на макрокамеру POCO M4 Pro. Знімаємо цього жучка. <laughs>
Акумулятор M4 Pro на 5000 мАч. Повного заряду достатньо для повноцінного робочого дня при дуже активному використанні або 1,5-2 дні при помірному навантаженні. А якщо ви увімкнете режим ультраекономії електроенергії, то телефон протримається і 3-4 дні, що в теперішніх умовах може бути досить актуальним. Смартфон підтримує швидку зарядку на 33 Вт. Саме такий блок живлення йде в комплекті. З ним апарат заряджається від 0 до 100% за 1 годину. Смартфон обладнаний двома динаміками. Роль другого виконує розмовний спікер, який суттєво тихіший від основного, через що стереоефект виходить неповноцінним. Натомість головний динамік грає голосно та чисто.
Розмовний динамік та мікрофон показують себе прекрасно, і вас чудово чує співрозмовник, і ви його також чудово чуєте. Ще девайс варто похвалити за хороший вібромотор та наявність модуля NFC, завдяки якому ви зможете робити безконтактні оплати. Також варто сказати, що смартфон має дуже яскравий, по міркам смартфонів, ліхтарик, що також є плюсом в теперішніх реаліях. Підводячи підсумок, можна сказати, що POCO M4 Pro відповідає всім вимогам смартфона середнього класу. Новинка оснащена непоганим залізом, гарним AMOLED-дисплеєм та хорошим акумулятором. Ще гаджет радує швидким сканером відбитків пальців, зарядкою на 33 Вт, окремим слотом для карт пам'яті та непоганими за мірками класу фотоможливостями. В цілому за 200-250 доларів, на мій погляд, це чудовий апарат для не дуже вибагливих покупців. А який би ви смартфон порекомендували в цьому ціновому сегменті? Свої думки пишіть в коментарях під цим відео. А я сподіваюся, що вам цей огляд сподобався і ви обов'язково поставите вподобайку, підпишетесь на мій канал, якщо досі ще цього не зробили, та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!